Крім підвищення тарифів, збільшення податків, здорожчання товарів і послуг, українці мають вдвічі переплачувати, купуючи ліки найпершої потреби. У воюючій країні не можуть ліки коштувати вдвічі дорожче, ніж у європейських країнах.
Переконаний народний депутат України від В О «Батьківщина» Олег Мейдич.
Лідерка нашої фракції запропонувала реальний вихід із цієї абсурдної та вбивчої ситуації. В першу чергу потрібно ліквідувати посередників-монополістів за допомогою системи «Прозоро», на якій аптечні мережі мають закуповувати ліки на тендерній основі.
Ухвалення законопроєкту про демонополізацію фармацевтичного ринку дозволить зруйнувати монополію двох дистриб'юторів ліків, а це може вплинути на суттєве зменшення ціни на популярні ліки в аптеках. З огляду на це фракція «Батьківщина» підтримала в першому читанні проєкт закону про внесення змін до закону України про лікарські засоби щодо особливостей державної реєстрації лікарських засобів, які можуть закуповуватися особою, уповноваженою на здійснення закупівель у сфері охорони здоров'я. Реєстраційний номер одинадцять чотириста дев'яносто три. Цей законопроєкт може стати базовим для наведення порядку з цінами на лікарські препарати в аптечних мережах. Також необхідно встановити дозвіл для посередників на викуп у виробника не більше п'ятнадцяти-двадцяти відсотків виготовлених медпрепаратів. Крім того, треба дозволити аптечним мережам купувати якісні ліки іноземного виробництва. І останнє – спростити кредитування аптечних мереж, що дозволить також ліквідувати мародерів-посередників.